Ох, вирішили ми якось солохами зварити справжнього українського народного борщу.
По-березівськи.
Да, і Галя його буде варити, а ми будемо
Дивитись.
Їсти.
їсти. Е, ні, що ні? Ні, Галю?
Ні? Галю, ні, ні, ні.
Ні, не так, неправильно.
Не прав... Помагати треба тобі, да?
Да. Ну а що ж?
Помагати.
Так, ну давай, що ми зараз будемо робити?
Йолки.
Да, зараз зафартушимося, так, е, е, головне, щоб мотузка стало.
Мені його не вистачає.
Молодці, правильно вже.
Так, насамперед беремо одну цибулину, дрібненько нарізаємо, додаємо дрібку солі, все те перетираємо макіти. А другу цибулину теж дрібненько ріжемо і підсмажуємо на олії до золотистого кольору. А потім додаємо томатну пасту. Все це гарненько.
О, щоб він червоненький був, да?
А також, да, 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 гарненько так все
Да, да, да.
Е, Мені здається, запах аж сюди чуть.
перетирали. Коли все підсмажиться, виливаємо теж макітру. Додаємо кріп, лавровий листок, е, мелений перчик і все це теж перетираємо.
О, Галя працює, да, Галь?
Ага. Тим часом беремо солодкий буряк і разом з морквою і тремо на терці.
Да, да, да.
Бачите, цей буряк, цей борщ у нас буде без столового буряка, а
Угу.
Солодке.
цукровий, так.
Диви, аж дим іде, пара звідки.
А.
Тим часом, поки ми натерли все це, ми виливаємо у воду, висипаємо в каструлю. Так.
Багато Галю треба там сипати.
Гарненько так.
Ну, зависить від якої каструлі.
Ага.
Тим часом ми, під, поки воно там все кипить, нарізаємо картоплю, капусту, о, куби.
Ага, отакими кубиками, бо я би б різала вже як на картошку фрі, я тільки одне знаю.
А, да, да. Все це, бач, ми висипаємо теж ту каструльку. Ага.
Добавляємо фасоль туди.
Який готовий вже в домашній закрутці, так?
Да, да, да.
От. А потім вже в кінці, після капусти, ми додаємо тушку, туш,
Тонку тушу.
Шоночку, по-нашому тушоночку.
да, тушоночку з е, свинячого м'яса.
Да. І, вис... І висипаємо приправу.
І вже потім все це е, з макітри додаємо все. Ай, а запахи які.
І оце ми колотимо густющий, да, Галю?
Ой, ложка стоїть.
Гарно.
Отакий борщ повинен бути.
А потім ми все це насипаємо і ходимо по людях, роздаємо.
Хай дегустірують.
Отакий. А щоб продегустувати самим, спробуйте його зварити, як у нас. Не пожалкуєте.
Так.
А тепер і наша черга сідати за стіл. Смачного!